Студенти Полтавщини долучилися до майстерні розвитку органів студентського самоврядування «aGAIN». Для молоді проводять одноденні інтенсивні навчання. Мета – підсилити команду студентських лідерів. Майстерню організовано програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй ПРООН в Україні в межах проєкту E U for Recovery – розширення можливостей громад в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу.
Тут ми говоримо взагалі про те, що роль органів студентського самоврядування у процесах відновлення, та ми говоримо про їхні завдання, чому вони утворені, чим вони повинні займатися. Ми говоримо про проєктну діяльність, чому вона є важливою в межах діяльності органу студентського самоврядування, і говоримо про важливість планування роботи і прописання конкретних проєктних ініціатив, які вони потім матимуть змогу подати до нас на конкурс міні-проєктів, після чого у них буде місяць на втілення цих проєктів, і окрім цього в грудні місяці буде фінальний зліт студентських лідерів, на який зберуться всі органи студентського самоврядування, які беруть участь у цій пілотній фазі проєкту.
Цьогоріч до участі у пілотній фазі майстерні обрали п'ять органів студентського самоврядування. Серед них і команда активної молоді студентської ради Полтавського базового медичного фахового коледжу.
Це Луганський національний університет Шевченка, він наразі в Лубнах, Хорольський агропромисловий фаховий коледж, це в місті Хорол, Полтавський фаховий коледж транспортного будівництва в місті Полтава, Полтавський університет економіки і торгівлі і Полтавський базовий медичний коледж.
Наше студентське самоврядування подало заявку, і нас відібрали як у п'ять закладів освіти, які будуть цього року учасниками aGAIN. Дуже раді цій можливості, тому що п'ять закладів зі всієї Полтавської області – це дуже так <laughs> приємно на душі. Дуже цікаво, дуже пізнавально.
Про вашу роботу вже безпосередньо з тією цільовою аудиторією, з тими студентами, з якими ви працюєте. І того, перше питання, яке у нас звучить. Що таке проєкт?
Перш за все, це розвиток комунікативних навичок молоді, тому що за період дистанційного навчання всі ми, і викладачі, і студенти трішечки в собі зажалися, можна так сказати. І це також розвиток студентського самоврядування, це їхня співпраця, це тімбілдинг, як то говорять, це вміння працювати в команді і організаторські навички.
Навчальний курс від майстерні розвитку органів студентського самоврядування «aGAIN» триватиме з жовтня по грудень. По його завершенні представники п'яти навчальних закладів області опрацюють проекти, які надішлють на конкурс для грантової підтримки студентських міні-проектів.